Всіх, хто себе називає українцем в цілому світі, я сьогодні вітаю з Днем Незалежності. Перш за все, сьогодні хочу подякувати нашим воїнам, Збройним силам України, всім силам безпеки і оборони за те, що вони, як леви, як титани, борються за кожен сантиметр нашої землі. Українці об'єднані однією метою – це перемога. І перемога кується як і на фронті, так і в тилу. А тому я хочу сьогодні подякувати всім волонтерам, які невпинно, невтомно кожен день допомагають нашим бійцям, нашому фронту та наближають своєю працею нашу перемогу. Слава Україні!
Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.